Привіт, друзі! Ви на каналі Weekend Adventure. Радий, що ви заходите на мої стріми і разом зі мною створюєте альтернативну історію. Ми щойно проходили стрім за гетьманат, за Україну. Проте поставили його тимчасово на паузу, так як цілі кампанії були досягнуті не повністю. І за умовами кампанії ми програли її. Не вклавшись в ходи, маючи при цьому розвинуту країну, потужну армію і величезні території. Було досить цікаво. Ми здійснювали далекі походи в Персію, де допомагали своїм союзникам вистоювати від натиску маратхи. Ми відкрили дві колонії в Америці, якщо ви пам'ятаєте, де виробляли і імпортували цукор. Ми повністю знищили Російську імперію і витіснили Польщу з їх корінних територій. Якщо б не часові обмеження, я вважаю, що кампанія пройшла досить вдало. Проте час змінився і нам пора переходити до наступної кампанії, яка, як я вам обіцяю, буде не менш цікавою. Отже, нова кампанія в нас розпочинається за Османську імперію. Ця держава досить сильна, потужна і дуже-дуже цікава в ігровому плані. А лінійка наземних піхотних юнітів настільки велика, що аж очі розбігаються. Не тільки піхотних, там і кавалерія досить непогана. Але що тут кавалерія, артилерія, чого тільки вартує органне орудіє, або, як сказати, органна гармата багатоствольна. Це просто жесть, зносить усіх на своєму шляху. Дуже-дуже потужна зброя. Перед тим, як розпочати кампанію, хоча я її вже почав, чесно кажучи, я хотів би зробити невеличкий огляд цієї країни. Скажімо так, знайомство із державою. Це для того, щоб ми краще розуміли, яка країна з якими ресурсами і можливостями нам потрапила у руки. Що ж, на карті Османська імперія виглядає досить сильною і грізною державою. В її володіннях знаходиться Африка, Палестина, Сирія, Месопотамія, Греція – це частина Європи. Ну, про Малу Азію ми навіть і не розмовляємо. Абсолютна монархія робить цю державу при нормальному правителі ще сильнішою, тому що міністрів ми призначаємо самі. І досить надовго, що дозволяє нам успішно керувати державними процесами. Безліч портів, в руках мінімум два моря, це Середземне і Чорне. Якщо ж брати Месопотамію, то є вихід в Індійський океан. Дуже і дуже непоганий бонус.
Але давайте подивимось все по порядку. Отже, розпочнемо з Анатолії, з Анкари. Анатолія і Анкара на старті мають два порти. Два порти на старті, що дає можливість досить сильно розвиватися цьому регіону незалежно ні від чого. Ще одною причиною незалежності регіону є те, що там є університет, де можна проводити дослідження. Тобто така собі територія досить сильна, досить потужна, і якщо вже все відібрали, то ця територія зможе триматись автономно і самостійно. Звісно, там ще є залізна копальня, яка дає немаленький бонус для ресурсів держави і грошей. Є виноградники, теж ресурси держави і гроші. Можна відмітити також те, що там досить цікавий рельєф, гірський рельєф, де оборонятись одне задоволення. Можна однією армією стримувати навали орди противника. Якщо ще додати по рельєфу, це територія сучасної Турції, яка омивається зі всіх сторін морем. Тобто з суші туди дістатись досить важко. При нормальному флоті можна відбивати всі атаки з моря. Ну, звісно ж, якщо в тебе прямі руки. Територія досить перспективна і дуже перспективна. В подальшому в цій території розвивається ще один порт, де можна створювати різноманітні кораблі. Як ми знаємо, в цій грі бувають порти трьох видів: риболовецький, торгівельний і військовий. Всі три порти вистроюєш в одному місці, і ти незалежна сильна територія, що складається з однієї провінції. Отже, Анатолія Анкара. Дуже потужна територія, яка являється таким собі крайнім форпостом. Подивимось, що у нас там коїться далі по території. Спускаємось трохи нижче, і у нас є Сирія, Дамаск. Пам'ятаєте з Rome Total War, де була розташована імперія Селевкідів, де було її серце? Так, саме Дамаск, Сирія, там. Вона і до сьогодні залишилась дуже непоганою територією і дуже непоганим економічним центром. Відмітимо те, що в Дамаска є свій порт. Свій порт на материку. І також в Дамаській території входить Кіпр, де має теж свій порт. Цей острів має порт, на якому можна зробити як військовий, так і будь-який інший порт для того, щоб працювати чи просто торгувати. Окрім того, на Кіпрі є залізо. Залізо дає свої гроші. Залізо – це є ресурс держави, яким можна торгувати. Копальні завжди дають непоганий прибуток при нормальному розвитку. Гарна територія, старовинна територія.
Серце колишньої імперії Селевкідів. Найголовніше, що знаходиться на території Сирії, це плантація бавовни. Так, це світовий ресурс, який дуже потужно і дуже сильно продається. Взагалі-то Османська імперія на бавовну не бідна. І одне з місць, де її штампують, знаходиться в Сирії. Ви ним керуєте, і цей ресурс у вас знаходиться як один з основних, яким ви торгуєте на світовому ринку. Дуже вигідно і дуже непогано для старту і для розвитку своєї економії. А ми переходимо до наступної нашої території, яка буде у нас під управлінням за цю власну Османську.
Спустимось ще нижче.
Ще нижче у нас Палестина, Єрусалим. Не можу сказати, що це дуже сильна, потужна і розвинута територія. Це багатостраждальна територія, так, там багато війн, багато історичних подій, дуже цікава епоха хрестових походів, дуже багато святинь є, було і буде. Але нічим таким серйозним ця територія, окрім порту, який можна розвивати в своєму баченні і в своєму розумінні, немає. Тобто проста територія, де можна втикнути порт, або торговий, або військовий, або риболовецький. Більше перспективного чогось в цій території я не бачу. Ну і Єрусалим та Єрусалим. Ця територія є, вона представлена окремою провінцією, що я вважаю досить правильно. Це така буферна провінція, її можна побудувати чисто військовою базою, звідки можна відправляти свої армії для подальших походів. Тобто така собі територія, яку би я розвивав більш в військовому плані, а не економічному. І ми рухаємось далі. Далі ми просуваємось на південь. І в нас традиційно це Єгипет з центром в Каїрі. Звісно ж, там саме таке най-най-найпопулярніше, найцінніше і являється найбільшим скарбом – це бавовняна плантація. Ресурс світовий, ще одне місце, де він виготовляється. Дуже непоганий би був ринок збуту, якщо взяти його все. Враховуючи те, що в Єгипті є Суецький порт і є порт в Середземне море, це все в майбутньому, тобто це перспективні, дуже перспективні і потужні порти. Ця бавовна може дуже і дуже непогано заходити на світові ринки.
Можемо відмітити те, що в Єгипті є дуже велика перспектива росту. Житниця Римської імперії, вона може бути і житницею Османської імперії. В подальшому там можна набудувати ферм, різного роду заводів, поселень, міст і розвинути цю територію, скажімо так, як автономну і самостійну. Недаром ця територія деколи в процесі гри може збунтуватись і стати чисто мамелюкською територією. Пам'ятаєте, що еліта мамелюків завжди правила на цій території. Ми переходимо до наступної нашої так званої досить цікавої і досить старовинної місцевості і ще однієї перлини в короні Османської імперії. Отже, Месопотамія з центром в Багдаді. В Месопотамії є така особливість дуже цікава. Вона знаходиться на стику двох світів. Раніше Візантія знаходилась на стикові двох світів, а зараз в цій грі, саме в цій грі, знаходиться Месопотамія на такому зіткненні двох світів. Завжди на цю територію пруть індійські племена, з ними тут дуже масові війни. Коли Маратха або Монгольська імперія розвивається, це просто жесть. Вони заходять сюди і тут починається масова бійня. Тут потрібно завжди зосереджувати велику кількість армії і робити дуже-дуже великий похід в Індію, так як це робив у свій час Олександр Македонський. Але Месопотамія, вона дійсно цікава, вона дійсно класна територія, вона дійсно старовинна територія. Батьківщина царя Хамурапі має свій порт в Індію з виходом, має рідкісний і дуже потужний ресурс, як бавовна, бавовняна плантація. І також має перетин шляхів між Європою і Азією. Будемо рахувати між Малою Азією і Азією. Всі шовкові шляхи проходили через Месопотамію в основному. Багата територія, серйозна територія, межиріччя, все є. Перська імперія її дуже цінувала. Але в наш час там дійсно дуже жорстко, дуже так напружено. Потрібно цю територію сильно захищати в подальшому після розвитку індійських племен. Потрібно зосереджувати великі армії і прикривати її. Класна територія, непогана територія, але може бути дуже геморойною. Потрібно завжди за нею слідкувати і дивитися. Адже це така точка зіткнення двох світів. Точка зіткнення, яка приносить при правильному управлінні дуже і дуже немалий дохід. А ми переходимо до наступних наших земель.
Ми не будемо виділяти всі землі, всі провінції, які є, адже деякі з них не настільки великі, не настільки цікаві, деякі з них просто стратегічно нічого не вирішують. Ми будемо виділяти тільки деякі. Наприклад, можна виділити ще Грецію зі столицею в Афінах. Дуже непогана провінція, має порт, має свій особистий порт, має порт на Криті, з якого можна здійснювати контроль за морськими шляхами. Також має ресурс держави, це виноградники, що немало важливо. Там, де є виноградники, там завжди є прибуток, фінансовий ріст. Непогане таке містечко, де на початку кампанії, на старті, можна добре вихватити від різного роду противників. Наприклад, якщо ви вже помітили перший мій стрім, в мене там вже була війна з Венецією, яку я успішно виграв. Потім була війна з грецькими повстанцями, яку я теж успішно виграв. Але це все відбирає ресурси, війська, час і відволікає від основних цілей кампанії. Тобто потрібно час від часу там тримати сильну потужну армію, щоб ця армія могла відбивати різного роду нещастя на цій території. Досить цікава така специфічна територія. Ще хочеться додати таку територію, як, наприклад, маленьку, невеличку, яка не дуже кидається в очі. Вона є прикордонною і не є якоюсь там суперстратегічною в плані військовому, але є дуже прибутковою. Це є Сербія з столицею в Белграді. Чому прибутковою? То тому, що там знаходиться державний ресурс, досить непоганий державний ресурс, це срібні копальні, які постійно хоче відбити у нас Австрійська імперія. Австрійська імперія – це історичний корінний ворог Османської імперії. Ми завжди з Австрією воюємо. Австрія буде перти на нас дуже потужними силами. Її стандартна лінійна піхота, де в підрозділі 150 чоловік, буде нам створювати дуже великі проблеми. У нас будуть затяжні, великі, потужні війни з австріяками, де ми будемо відбивати навали їхніх регулярних і сильно вишколених військ. Це щось загалом те саме, що ми воюємо із Російською імперією. Також, як не жаль, ми будемо воювати з Україною, Польщею і тому подібне. Тобто з усіх сторін. Давайте подивимося ще одну територію Османської імперії, без якої було б не цікаво і некомплектно якесь було б це відео.
Отже, ще одна територія – це Румелія зі столицею в Стамбулі, колишній Константинополь. Місце перетину двох світів в середньовіччі. Пам'ятаєте, де була Візантійська імперія, яке відношення і яку роль грала Візантійська імперія відносно нашої держави, наскільки це потужною і крутою імперією і країною вона була. Проте вона пала від натиску османів, вона пала від натиску турків, і тепер на її руїнах є, скажімо так, турецька Османська імперія, дуже непогана в своєму плані. Вона захопила всі візантійські території, розвинулась, і ми будемо пробувати будувати на її руїнах нову Османську імперію. Румелія не є такою супертериторією з якимось там не знати якими великими ресурсами світового рівня. Проте вона відрізняється тим, що в неї є виноградні плантації, це такий державний ресурс, непоганий ресурс на гроші. Вона вирізняється тим, що вона має дуже великі перспективи для росту населення і для фінансів з податками. І вона вирізняється тим, що вона контролює протоку. Протока дуже непогана між двома морями, між Чорним і Середземним морем. І з самого початку Стамбул є прокачаним містом, столицею Османської імперії, де є найбільший вибір юнітів, де одразу можна органну гармату наймати. Непогана гармата, яка на початку гри роздає люлей всім направо і наліво. Один вистріл цієї гармати може півармії відправити в нокдаун, і вони просто піднімають білі прапори і тікають. Тобто, скажімо так, якщо контролювати Стамбул, можна правити усім цим регіоном. Двома морями, одним так точно це Чорним, можна контролювати територію України, можна контролювати Європу. Дуже сильне і потужне місце. Тобто зі старту кампанії, незважаючи на те, що ця територія завойована, вона найпрокачаніша, наймасовіша і найбудівлі там найкрутіші в цій території. В неї місце розташування просто блискуче, і це є дуже і дуже великим плацдармом для натиску на Європу. Отже, що я хочу сказати. Ті, хто дивиться мої стріми, на нас чекає нова кампанія, дуже непогана кампанія. Кампанія за Османську імперію.
Хочу повідомити, що враховуючи те, що я стрім вже почав, якби ознайомчий, початок шляху називається відео, нас місять з усіх сторін. З перших буквально ходів нашого союзника атакують в Середземному морі. Декілька ходів пройшло ще, на нашого союзника Кримське ханство нападає одразу дві держави. Це Україна, з якою ми зійшлися в бою, і це Московія, з якою ми не встигли зійтися в бою через те, що нас Україна затримала по дорозі з армією. Ми не встигли врятувати наше Кримське ханство. З заходу на нас перли венеціанці, з якими ми вже встигли заключити мир. У нас було повстання в Греції. Ми чекаємо великого нападу від Австрії. Ми чекаємо нападу, який вже відбувся від поляків. Тобто весь Західний фронт у нас в вогні. Ми воюємо майже зі всіма. Ще, якщо приєднається до цього бою Австрія, нам буде дуже і дуже весело. І дії, хочу зауважити, у нас там одна неповна армія. Те, що там на півночі працює ще невеличке військове з'єднання, це нічого не означає. На сході у нас війна на Кавказі, війна з Грузією. Грузія на нас напала, ми не хотіли цієї війни. Ми вже навіть втратили територію Грузії, територію по сусідству з Грузією. Дуже погано, що ми цю територію, скажімо так, просрали, але я думаю, ми її відіб'ємо. З Багдаду підходять підкріплення, які, наскільки я бачу, не дуже впораються з цим завданням. Потім зі сходу на нас будуть перти перси. В персів ще сильна держава, поки що вона є буферною між потужними державами Індії, але вона ще досить сильна. Коли Персію знесуть, на нас будуть перти Індійські імперії, там вже буде нам не переливки. Нам до цього часу потрібно досить сильно окрепнути. Єгипет, як ви мали бачити з стріму, вже був атакований англійцями. Англійці оголосили нам війну, висадили свій десант, взяли так непогано і зараз можуть легенько відпливати собі назад в свою Англію. Просто хочу зауважити те, що там буде теж неспокійно, на нас будуть перти як не іспанці, марокканці, то оці всі висадки французів, британців і тому подібного нам не будуть давати жити. Загалом кампанія має бути дуже цікава і дуже потужна. Навіть в тому плані, що на початку гри, маючи такі великі території і такий доступ до серйозних ресурсів, ми просто всю гру обороняємось. Ми не ведемо завойовницьких війн, ми просто ставимо державу, піднімаємо державу, як би так сказати, не те що з колін, а взагалі з дна.
Відбиваємо напади противника. Загалом хочу сказати, що планую провести досить цікаво, насичено час, отримати естетичне задоволення, поспілкуватися із вами. Надіюсь, ви теж отримаєте задоволення від перегляду. Можливо, знайдемо якусь спільну тему в чаті, щось обговоримо. Буду пробувати якісь нові варіанти проходження. Не сам, а з підписниками. Я зараз працюю над цим, як би це правильно реалізувати. І взагалом хочу подякувати тим, хто дивиться мене. Дякую, що не забуваєте. Приємного перегляду. Заходьте на стріми. Я так часто стрімлю, як тільки на мені вдається. Ласкаво просимо і не забувайте про те, що лайк – це завжди підтримка для мого каналу. Я не випрошую лайки, не подумайте, але було би приємно. Дякую, до зустрічі на стрімах.